Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам грати у футбол. По-друге, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, в першу чергу за перший тайм, що ми не дограли з гравцями, що ми попереджали нашу команду, що з перших хвилин буде натиск, буде пресинг, і ми повинні бути до цього готові. Не витримали перші хвилини, команда досвідчена, команда дуже швидка, нав'язує силову боротьбу. От ми в перші хвилини ми програли. От, другий тайм вийшли, наші хлопці грали вже в футбол, так як ми вміємо. Ну, опять же, реалізація моментів. Реалізація сьогодні була на дуже низькому рівні. Тому, ну, не забиваєш ти, забивай тобі. От і все. Програли перший тайм.
Який настрій зараз у команді, адже це вже другий поспіль програш команди?
Ну, ми повинні розуміти, що у нас команда молода і вона нестабільна. Ну, з ними весь час треба спілкуватися в психологічному плані. От, тому що як і перемоги, так і поразки, вони команду, ну, є хвилі. От, тому, ну, ми працюємо далі, ми зростаємо з кожним днем і з такими поразками. От, тому будемо тільки сильніше.
Сьогодні гру перервала повітряна тривога. Це вперше для нашої команди.
Ну, для нашої команди, так. Да. Ну, це наші реалії, треба звикати. Думаю, що це в найближчому часі вже закінчиться, і ми будемо вже грати так, як і раніше. От. Ну, нічого страшного, 10 хвилин було на розминку. Все нормально. Всі в однакових умовах, як і ми, так і команда суперника.
Як налаштовуєтесь на наступну гру?
Ми на кожну гру налаштовуємося так, як на кожну гру. Ну, тому як можна налаштовуватися? Ми ж не можемо налаштовуватися на поразку, правильно? Ну, будемо налаштовуватися серйозно на хорошу гру, будемо виправляти ошибки, зробимо теорію. От, тому ми, повторюсь, ми зростаємо. У мене два центральних захисники, вони в минулому сезоні грали в чемпіонаті аматорів. От, тому є дуже багато праці.
Для гри які враження?
Позитивно. Є 3 бали, 3 очка. Хлопці виконали установку з перших минут, забили бистрі голи і домінували на полі, ну, практично всю гру.
Після гри з Гірником Спорт з нашими сусідами, як готувалися до матчу сьогоднішнього?
Ну, завдання було хлопців емоціонально підготувати, бо це така була випадковість, можна сказати, в футболі є такі випадки, що десь налаштовуєшся, а десь щось не виходить. І це завдання, яке у нас стояло перед цією грою, ми виконали, достучалися до хлопців, щоб це була якась так нелепа помилка, яку ми там нам завдали поразкою. І хлопці все поняли, і ми треба було цю ігру как би реабілітовуватися.
Важко було їхати з Полтавщини в Київ і з Київ знову на Полтавщину.
Ну, дорога така, да, є, как би всегда приємно <laughs> вдома грати, но переїзди все ж вони такі дають такі навантаження і емоціональне, і ментальне.
Сьогодні гра була перервана повітряною тривогою. Вона перша для вашої команди?
Да, це вперше, да, смотрели прем'єр-лігу, там були такі випадки, і от це, звісно, вибиває з колії, коли хлопці бігають, настирно грають, а десь воно те перериває, і от, звісно, вказує где-то от на розслабленість. Мишці остивають і тяжко входити в гру. І оце от этот, десь воно вибиває.
Що скажете про останні 15 хвилин, які от команда після повітряної тривоги? Чи легко ввійшли в гру?
Ну, да, ми хлопцям казали, що ніякої розслабленості не повинно бути. І, в принципі, 15 минут ми домінували на полі, грали короткий середній пас, старались сохранити рахунок.
Ви розглядали матчі Кременя, на що робили ставку в цій грі?
Ну, на активний пресинг. Тобто ми розуміємо, ми граємо на штучному полі, і м'яч не швидко ходить, десь його зажовує, і треба було всю гру напрягати захисників. Все, дякую, все.